Всім привіт, друзі! З вами я, Герман, і сьогодні ми граємо в якусь навігацію. Я включив в poly dash знову. Погнали, запускаємо search. Чому нема? У мене навігацію якусь вімкнуло, але. Ні, музики взагалі. А, я вимкнув звук, вибачте. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Я надіюсь, гарно чути музику і мене. А то минуле відео трошки не вийшло. Не вдалося. Бо музику було чути, а мене взагалі. Коротше, я розказував вчора. Чи це коли було? Позавчора. По-моєму. Розказував вам, ну ви не чули, бо музика була дуже голосною. Я розказував вам про Акіро Дюв. Є такий канал Акіро_Дюв. Ну, розробник, девелопер. Англійською. Девелопер. І коротше, він знімає відео, неочікувано, я б сказала навіть, про те, як просто 10 розробників розроблюють гру без комунікації. Я це відео вже передивився десь 2 чи 3 рази. І мені не надоїло воно. Просто не надоїло. От просто введіть Акіро_Дюв. Дюв, це буде канал, ну, типу. І там останнє відео чисто. Перший розробник, 10-й розробник. Акіро в цьому відео 9-й. Він теж розробник, він був. Ну, тому що Акіро Дюв. Коротше. Я там написав коментар, там можна і мене зустріти, там можна і Ліфре зустріти, там можна і Микиту зустріти, до речі, я надіюсь, ви знаєте їх. Микита — це той, хто створив цю гру «Симулятор України», на якому і пішов мій контент. Розвиватися. По-жорсткому.
І оце от. А Ліфре це розробник, який там дружить з Микитою. І вони були під номерами 7 та 8. Сьомий це Микита, восьмий це Ліфре. Не Ліфре, а Ліфре. Щоб ви не казали, якийсь там є Ліфре. Ліфре, правильно. Хоча хто взагалі буде ім'я називати. І він зробив свою частинку в мальованому стилі. Цей мальований стиль був таким гарним, що це капець. Ну, бо він просто на початку за ех, яка гарна погода. Правда, не зробиш пікнік, бо зараз ще сніг. Ну, вже снігу нема, ну це ж розумієте. Тоді був, напевно. Коротше, оця мальована, там всякі папушки намальовані, вискакували. Ой. І вони були як прикрасою. І от його частина стала цікавою. Типу, в Микити просто більше розмов, ніж показано. Ну, типу, і це нормально, бо Микита це такий розробник, який стрімить, розроблює ігри і все говорить. Ну, він показує також, але в більшості він говорить. Ну, якщо ви не розумієте, що таке говорить, то ви нехай. І, коротше, і він постійно все це прям пояснює. Ну, він не так просто. І Фрей більше все-таки картинки, я б сказав, кидає всякі малюнки. Малюнки, картинки. І все, як на мене, у мене є краща, по-перше, зорова пам'ять. І я це можу запам'ятати. А по-друге, мені більше подобається, коли це показуєш. Ти можеш 100 разів послухати і не запам'ятати. І можеш один раз побачити і запам'ятати. От ти їдеш на фільм в кінотеатр і ти запам'ятовуєш. Ти запам'ятовуєш всякі фрази. Але ти більше запам'ятовуєш картинки. Ти коли розказуєш другу, Ти, скоріш всього, будеш казати, що там картинка і що відбувалось, а не що говорили. Це елементарно, я б сказав. Ой. І, коротше, взагалі, і вони зробили таке круте відео, що Акіро, тобі респект. Я взагалі, коли подивився, думав, ха. Я думав, що це Ліфре зняв відео, але як, ну, типу, думав, що Акіро. У нього нема каналу, я думав, взагалі, по-перше, бо я його дізнався, що він є не по каналу. Він на Микита був у нього стрім, я там сидів і Акіро. Що я модів не можу? Де моди мої? Що я не можу все? Давай. Три. 35. 45. От, минулого разу було. А, я ж можу сторінка. А, все. Ні, нічого немає такого. З такими номерами. А, треба давай, hard. Я забувся вибрати. Until One. Молодець, це прям hard. Я зрозумів. Давайте всі левели. Щоб там були і інсейни, і демони. Там давайте окей. Bloodbath Hard. Куди ще? Куди ще? Куди ще? Я думав. Bloodbath. Та я його не можу пройти, цей Bloodbath. Нарешті, нарешті це. О, привіт. What is its best? А, подивіться, якщо я залітаю в портал, мене просто вниз. Якщо вверх. Ну, Воно прям. А це верх може теж вниз. Так, теж вниз. Але як воно все круто пророблено. Воно важке, я б сказав. Це трошки джампер, це трошки. Там текстури є просто. Бабуїни. Шосте. Все за. Вам що по геймплею? Геймплей прикольний. Що за Ладно. Піца плани. До речі, я наступне відео, я думаю, планую зняти про. До речі, не хочеться Brawl Stars. Це заново доведеться, бо мій аккаунт в Brawl Stars. Ну, відкинувся трошки. А по-друге, він на телефоні. Тому це буде новий Brawl Stars. Але і взагалі це ваші. Ну, і тоді я видалю Roblox. Brawl Stars чи Roblox? Виберете. Я вам залишаю. Але level важкий достатньо. Важкий прям дуже. Який тут? Це цікаво, який він. Ну, лайк поставив. А комент я можу написати. Давайте вийдемо. ID, items. Яке це місце? А він не в топі. Сьома. А, більше шести сторінок нема. Нехай. П'ять. П'ять. Нема. Три. Чотири. А що, знову? О, 23. Два. Клю Dynamics Play. Це він і є. Реально немає вже більше. До речі, не, у мене була навігація тут якась, я не знаю. Давай Demon Insane заберемо. Тут треба було. 7, 7, 7. Нема. 3, 4, 4.
Сонотіка. Це Bloodbath. Це ще гірше, ніж Bloodbath. Це Сонотіка, Сонотіка не можна. А можна якесь налаштування? Практика. Де Z? Я навіть якщо затисну, не пройду, ну це. Сонотіка. Сонотіка, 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 Сонотіка. Я тапаю, тапаю, тапаю. Про. А це wave. Що це таке? А, <laughs> це прискорений wave. А ні, він не прискорений. Хоча ні, він має бути прискорений. Це як? Він має? А, його можна облетіти прискорений. Це баг. Це я маю ні. Ні, а як я тоді облетів? А як я тоді облетів? Зараз неможливо облетіти. О, а я облетів, я прямо понизу йшов. Невдачно якось поставили там. Ой, це ще хардові. Ні. А уявіть, якщо це прискорений. А, я забуваю, що я не зверху. Що це? Хай, друзі, на цьому, я вже думаю, будемо закінчувати. Тож, всім па-па.